Як спів мантри трансформує колективну свідомість, навіть на відстані. Сакті звуку мантра – це вібрація свідомості. У Ведах сказано «Шабда Брахма хі парамам» – звук є вищою реальністю. Святий звук не є просто звуковою хвилею, це вібрація трансцендентної свідомості. Коли вона вимовляється навіть подумки, вона резонує з тонкою енергією, очищує розум, встановлює гармонію в навколишньому просторі. Колективний ефект, самшті вплив. Одна віддана душа, що щиро співає святе ім'я, може змінити атмосферу. Але коли багато людей одночасно повторюють мантру, це створює потужне духовне поле, ефект очищення простору, підсилення наміру. Це порівнюється з лампами: одна світить, але багато розганяють темряву. Як це діє на відстані? У Бхагаватам і Бхагавадгіті говориться, що душа не обмежена тілом. Коли ти повторюєш мантру, Крішна чує це в серці кожної істоти. Це піднімає загальний рівень гуни благості в суспільстві. Люди без явної причини можуть відчувати спокій, прозріння, милість. Наукові аналогії, як радіохвилі, ти не бачиш їх, але вони змінюють сигнал в ефірі. Як гармонічні коливання, якщо одна нота звучить, інша з нею починає резонувати. Як entanglement у квантовій фізиці, пов'язані частинки впливають одна на одну миттєво. Висновок. Коли ти повторюєш святе ім'я, ти не лише очищуєш себе, ти служиш світу, навіть не виходячи з кімнати. Нехай твоя джапа стане внутрішнім храмом, із якого виходить світло співчуття в цей світ.